Робота через агенцію – плюси та мінуси. Звичайно, хочу почати з плюсів, тому згибаємо пальці. Житло, швидке працевлаштування, мова, документи і швидкий старт. Це саме плюси, якщо ви починаєте працювати через агенцію. Чому це зручно? Тому що, по суті, ви спілкуєтесь з рекрутером, він вам надає роботу, ви спокійненько собі їдете, спокійно собі оформляєтесь, або вам допомагають оформитись саме через агенцію, і ви починаєте працювати. А тепер перейдемо до мінусів. А по мінусам мені здається, що так швидко я не пройдусь, як по плюсам. Окей, перше, на що ви дійсно звернете увагу, це на нижчу оплату. Якщо ви працюєте через агенцію, ви отримуєте менше, аніж ви працюєте напряму. Я думаю, це всім відомо. Далі це менше гарантій. Що це означає? Буває таке, що ви настроєні на одну роботу, вам пропонують одну роботу, все добре, все нормально, ви збираєтесь, ви їдете, ви вже приїхали, вас оформили, ви чекаєте в хостель свій вихід на роботу і роботи немає. У мене було таке один раз, коли приїхали дві жіночки, і я їм обіцяла одну роботу. Вона дійсно по умовам була непогана, але сам роботодавець, не агенція, сам роботодавець, він відмінив цю роботу взагалі. Ось, ну і звичайно, що їм пропонувала альтернативу. Альтернатива була непогана, тому що, в принципі, в мене там працюють зараз люди і якби все нормально. Але, на жаль, люди розвернулися і поїхали. Куди, не знаю. Тому, ну, буває і таке. Далі це не завжди комфортне житло. Порівнювати житло, за яке ви оплачуєте, умовно, там триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят злотих плюс і так далі, то, звичайно, воно буде краще, аніж, наприклад, якщо вам предоставляють житло безкоштовне. Коли ви розумієте, що у вас є вибір, взяли якусь вакансію, да, і там написано, що беруть п'ятсот злотих за місяць за помешкання і, наприклад, безкоштовно, то ви повинні розуміти, що помешкання за п'ятсот буде набагато краще, аніж безкоштовно. Ну і останнє, це наболівши просто всіх рекрутерів, це агенції шахраї. Їх дуже багато. Люди, які їдуть до Польщі, вони готові оплачувати кошти за вакансію, де, в принципі, для нас не є дуже ок, тому що завдяки цим агенціям наша репутація погіршується і, звичайно, що люди потім не довіряють. Але хочу сказати, що всі вакансії абсолютно в Польщі, вони безкоштовні, не треба ні за що оплачувати, тому що якщо ви будете оплачувати, ви знаєте, що це шахрайство. Тому висновок: якщо ви їдете перший раз до Польщі, агенція – це саме старт, з якого ви можете почати і в подальшому закріпитись у Польщі. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися